Вітаю! Тема уроку – множення многочлена на многочлен. Виконаємо номер п'ятсот дев'яносто два. Спростіть вираз. Завдання. Нам треба помножити многочлен А додати три на многочлен А додати два. Що ж, будемо виконувати правила. Для того, щоб помножити многочлен на многочлен, нам потрібно спочатку А помножити на, дивіться, А ми множимо на А, а потім А множимо на два. Після того, як ми примножимо, давайте це запишемо. А помножити на А – це буде А у квадраті. А множимо на два, це буде два а. Додати два а. Далі, тепер трійку множимо. Трійку множимо на А і трійку множимо на два. три множимо на А, це буде три а. три множимо на два, це буде шість, плюс шість. Тепер ми бачимо, що у нас є подібні доданки два а і три а. А квадрат ми записуємо без змін. два а додати три а, це буде п'ять а. два додати три, це буде п'ять а. І записуємо плюс шість, плюс шість. Ось ми спростили перший вираз. Тепер нам потрібно виконати множення другого многочлена. B відняти п'ять помножити на суму чисел b, два b додати один. Виконуємо те ж саме правило. B спочатку множимо на два b. І так, b помножимо на два b. Це буде два b у квадраті. B множимо на одиницю. B помножити на один – це буде плюс один б. Коефіцієнт один ми напишемо, тоді плюс b. Тепер п'ять множимо на два b. І так, п'ять множимо на два b, потім п'ять множимо на одиницю. Записуємо це, що вийде. Мінус п'ять множимо на два b буде мінус п'ять у два – це десять б. Мінус п'ять множимо на плюс один, це буде мінус п'ять. Шукаємо подібні доданки. B відняти десять б. І так, два б у квадраті записуємо, тому що до двох б немає подібних доданків. два б у квадраті. Тепер нам треба помножити на, вірні, b одне b мінус десять б, десять б за модулем більше, отже, у нас буде стояти знак мінус, і від більшого модуля десять віднімаємо менший модуль, одне б, десять відняти один, це буде дев'ять б з мінусом.
І мінус п'ять так і записуємо, переносимо вправоруч. Просто. І так, два бе квадрат відняти дев'ять бе мінус п'ять. Ми розв'язали два приклади. Переходимо до наступних прикладів. Так, нам треба розв'язати наступний приклад. Y відняти два помножити на суму чисел y додати чотири. Переписуємо, дорівнює. Y помножити на y, це буде y у квадраті. Y множимо на чотири, це буде чотири y плюс чотири y, тому що і х, і y, і чотири з плюсом. А тепер будьте уважними. Нам треба помножити мінус два на y. Мінус два множимо на y, буде мінус два y. Мінус два множимо на плюс чотири, два чотири це буде мінус вісім, тому що двійка у нас з мінусом. Тепер приводимо подібні доданки. У нас є чотири ігрек відняти два ігрек. Y у квадраті так і переписуємо. Y у квадраті. чотири відняти два ігрек це буде плюс два ігрек. Чому плюс? Тому що чотири більше за мінус два ігрек і мінус вісім. Мінус вісім. Отже, ми розв'язали два приклади. Наступний, два, наступний приклад. три а треба помножити на два а і три а помножити на одиницю. Записуємо це. І так, три а помножити на два, три, три помножити на два – це буде шість. А помножити на а – це буде шість а у квадраті. три а множимо на одиницю. Плюс три а. три у один буде три. Тепер множимо чотири множимо на два. Це буде чотири ж два буде вісім, і мінус чотири буде мінус вісім а. Далі мінус чотири множимо на одиницю, буде чотири ж один буде мінус чотири. Приводимо подібні доданки. Ми бачимо, є три а і мінус вісім а. Дорівнює шість а у квадраті переписуємо. Далі три а відняти вісім а. вісім а за модулем більше, тому ми від більшого модуля вісім віднімаємо менший модуль три. вісім відняти три – це буде п'ять. І ставимо знак більшого модуля. Біля вісімки стоїть знак мінус. Тоді буде мінус вісім відняти три – це буде п'ять а. Щоб додати два числа з різними знаками, ми від більшого модуля віднімаємо менший модуль і в результаті ставимо знак більшого модуля. Результат у нас буде з мінусом, тому що знак Знак у вісімки більше за знак у трійки. І дописуємо мінус чотири. Мінус чотири. Отже, ми розв'язали ще два приклади. Переходимо до розв'язування наступних прикладів. Мінус, вірні, два відняти p треба помножити на суму чисел p додати один. Виконуємо множення за правилом множення многочлена на многочлен. Спочатку два множимо на p, це буде два пе. два множимо на одиницю, два жди один, це буде два. Додати два. Тепер увага, мінус p будемо множити на p. Це буде мінус p у квадраті. Мінус p у квадраті. Мінус p множимо на одиницю, буде мінус одне p. Але коефіцієнт один ми не пишемо, тоді буде просто ось так. два пе, бачите, є подібні доданки. два пе відняти p, два пе було два яблука, одне ми з'їли, буде просто одне p. P додати два і відняти p у квадраті. P у нас додатнє, тому ми ставимо його на перше місце. Можна записати цей відповідь, якщо буде по возрастанню степенів. Це буде мінус p у квадраті, додати p і додати два. І так, і так буде правильно. Але частіше пишуть додатній член першим, а від'ємний вже в кінці. Так, і у нас залишився ще один приклад. Ще один приклад, який нам треба зробити, це шостий приклад. У шостому прикладі, я перейду ось сюди, щоб не заважати цьому прикладу. п'ять ігрек треба помножити на один. п'ять на один – це буде п'ять ігрек. п'ять множимо на мінус два ігрек. два жди п'ять – це буде десять ігрек у квадраті. Знак мінус, тому що п'ятірка з плюсом, двойка з мінусом буде мінус десять, п'ять у два – десять, y на y буде y у квадраті. Тепер мінус три множимо на один, це буде мінус три. Мінус три множимо на мінус два ігрек, буде два жди три, це буде плюс шість ігрек. Дорівнює. Бачимо, є подібні доданки. п'ять ігрек додати шість ігрек, це буде одинадцять ігрек. Мінус переносимо десять ігрек у квадраті і відняти три. Отже, ми записали на першому місці додатній член, потім від'ємний десять ігрек у квадраті і мінус три. Ми з вами розв'язали номер п'ятсот дев'яносто два. Виконали шість прикладів. Виконали множення многочлена на многочлен. Дякую за увагу.